Доброго дня, друзі! Сьогодні ми нарешті доїхали до нашої чарівної Десни. Спробуємо сьогодні порибалити. Як бачите, вже трішки лежить сніг, але водичка ще не замерзла. Сьогодні плюс, маю надію, шнур не буде замерзати. Порибалимо, щось спіймаємо. А що ми спіймаємо, сьогодні вам покажемо. Водички небагато. Водичка впала. Спуск крутенький. Берег трошки Десна погризла. Але нічого, будемо намагатися. Гарного всім дня, пильнуйте. Друзі, перша риба спокусилася на приманочку. Не знаю, що ще за риба, але щось висить. Перша риба за сьогодні. Щупак. Щупак, щупачок, щучка. Щука. Щукенція. Непоганенька. Добротна, добротна. Ледь-ледь вона взяла. Можете бачити. За краєчок. Гарний щупачок розмірний. Відкрий рота, будь ласка. О. Відкривай рота. Ось, друзі, видно. Ледь-ледь за краєчок губи. За шкірку зацепив. І таке буває.
Є риба. Так легенько-легенько цюкнув. Ох і шнурок. Ледь відчув брання. Невеличкий щупачок. Невеличкий щупачок, але я ледь-ледь відчув, як він узяв. Так, ніжно-ніжно. Рибка сьогодні дуже пасивна. Дуже пасивна. Теж, бачите, за край писка. Не закривай, будь ласка, пащу, тому що мені треба забрати свою приманку. А тебе я відпущу. Пливи. Але добре. Дві риби за годинки півтори, це вже непогано, дуже непогано. В такий період часу, грудень місяць, сьогодні 1 грудня. 1 грудня. Так що рибка не дуже то й активна. Така погода мряка, туман, мгла, але плюс. Можете бачити, вже там місцями де-не-де лід стоїть. Але рибка покльовує, що не може не радувати. Підсумуємо день, рибацюги. Бачите, коли повертаюся додому, вже так темнішає. Бачите, хто впізнав, де я повертаюся додому. Це спереді острівець і пісок біля Беремицького, біля бази відпочинку. Запливали ми біля Виповзянки, проплили дуже багато, були цікаві місця, але, на жаль, спіймали тільки дві рибинки. Було декілька виходів, рибка підходила до човна, не брала приманку, розверталася і йшла. Дуже пасивна сьогодні, дуже пасивна. Багато рибаків з берегу судачать. І всі жаліються, що рибки нема, дуже пасивна, брань нема, там такі поодинокі випадки. Але тим не менш, були на воді, рибку бачили, спіймали аж дві. Одну помилували, другу забрали додому.
То можна так підсумувати, як не такий день пасмурний, зимній, холодний день, то ще й була досить така непогана рибалка. Всім гарних виловів, гарних риб, трофеїв. Головне не сидіти вдома, а виїжджати і половлювати рибку. Всім мирного неба. До нових зустрічей!